Запрошуємо вас на перший випуск кулінарної програми «Макітра смаку». Тут оживатимуть стародавні рецепти, автентичні історії та сучасні гастрономічні відкриття. Сьогодні ми приготуємо страву, яка несе в собі дух села, аромат печі та любов до рідної землі – красівський пиріг. Це не просто випічка, а символ родинних свят і гостинності, що з покоління в покоління передається у селі Красові Тростянецької громади. Розкаже і покаже нам усі секрети приготування цієї поживної та святкової страви Олександра Дзиндра, очільниця культури Тростянецької громади.
Усім вітання!
Красівський пиріг завжди був на всі оказії. Без нього не обходилось жодне частування, і нині газдині печуть його на свята чи просто до недільного столу. Тож запрошуємо і вас доторкнутися до цієї смаколикової традиції разом із нами.
У нас вже тут кипить картопелька, яку ми будемо м'яти. Запарені в нас гречані крупи. Власне, тут у нас буде робитися засмажка з цибулі. Використовуємо смалець і олію. Начинка до пирога має бути добре примащена, щоб пиріг тримався купи, щоб не дробився, щоб гарно різався. Так, ще трішки нам молочко розігріється. Я здебільшого роблю звичайне дріжджове тісто, роблю начинку з картоплі, з гречки. В теплому молоці розведемо дріжджі. Так, тут ножик був. Так, розведемо. Ми дамо трошки більше дріжджів, тому що щоб у нас тісто швидше підійшло. Так. Додамо трішки цукру, так само, щоб це пів чайної ложечки десь. Так, потрібно, щоб підійшло тісто. Даємо трішечки олії до тіста, щоб воно в нас було таке еластичне, щоб добре місилося. Щоб добре розійшлися дріжджі.
Так, направду я дуже люблю готувати. Навіть колись мені колеги казали, якщо б я залишилася без роботи, то я б без заняття не залишилася. У мене навіть була практика, я пробувала готувати кейтеринг. Так, ну, це було мені цікаво, як воно працює. Мала відпустку і для себе була вирішила, що хочу спробувати. У нас борошно житнє разом з пшеничним борошном. Воно вже просіяне, тому я його ще раз не просіюю. Але на смак воно також має такий особливий смак. Тому що чисто біле пшеничне борошно, ну, це звичний традиційний смак, а тут воно трошки, я думаю, що ви скуштуєте і зрозумієте. Так, ми зробимо отак. Далі ми будемо руками. А така навіть коли місиш це тісто, воно має таке грубшу структуру. Не дуже тугим, воно має бути таким м'яким. І от коли от я його мішу, я відчуваю в руках, що воно в нас є м'яке. Воно має бути дуже і дуже добре вимішане. Так само зазвичай, коли роблю вдома, стараюся взяти міксер, ним швидше вимісиш. Але сьогодні ми будемо місити руками. Навіть, от бачите, оця мука, отак, якщо доторкатися, вона є такою зернистою. Власне, щоб нам було легше вимісити, ми його так гарно. Обов'язково даю олійку, тоді воно легше міситься. Не роблю його тугим, ну, воно має бути отаким м'яким, бачите, таке м'яке. І коли воно чуть-чуть підійде, я його ще раз підмішую. О, ми його зараз тако гарно поставимо. У нас тут ще є трошки олійки. І ми його поставимо підходити. Ну, так, в ідеалі воно має бути десь хвилин 40. О, воно має стояти в теплі, закрите і підходити. Поки тісто буде підходити, у нас картопля вариться, гречка запарена, ми поріжемо цибульку і посмажимо.
Дуже мені подобається, щоб цибулька була дрібненько порізана, щоб її було багато, але щоб була дрібонько. Колись бабця, коли от як дітей привчають до роботи, почисть картоплю, поріж цибулю, потім почисть цибулю. І, власне, завжди мені говорила, що цибулька має бути дуже і дуже дрібно порізана. Правда, в мене так не вдається, як в бабці це виходило. В неї це виходило особливо, дуже дрібненько. Але я намагаюся. О, у нас смажиться цибулька. Поки підходить тісто, ми взагалі-то можемо іще одну порізати. Вона буде набагато смачнішою. У нас є дуже багато зараз в часі війни благодійних заходів. І працівники культури організовують такі кулінарні ярмарки, де готують різноманітні страви. І от з останніх таких, що в нас був останній ярмарок, готувався і тертюх, і пиріг, і пиріжки, і налисники з різними начинками, з м'ясом, капустою, яйцем, цибулею, солодкі з сиром, різноманітні. Картопелька готується, зараз зажариться наша цибулька, і ми помнемо картоплю, потовчемо. Так, це нам вже не треба. Картоплю потрібно дуже добре потовкти. Також ще додаємо до картоплі перчику. Зараз додаємо гречки трішки. Так. І цибульку.
Ну, напевне, кожна господиня цей процес робить по-своєму вже. Власне, от який такий лайфхак в мене особисто, що пиріг потрібно робити з такої теплої картоплі, тому що вона добре формується, гарно так розміщується по тісті, і потім пиріг виходить дуже-дуже добрий. О, який запах фантастичний. Тут і гречка, і цибулька. До неї додається білий кисломолочний сир. От, власне, особливість красівського пирога в тому, що до нього додається білий сир. Так, власне, беремося до тіста. Воно вже таке стало пухеньке, підійшло. О, а тепер така справа найважча, його треба розкачати. Я маю таку чудову важку тачалку, що мені трошки полегшує роботу. Ми зробимо його між тонким і між грубим. У мене вже підготовлена бритваночка. А пергаменті мені більше подобається, легше виймається, тому десь колись користувалися пірячком. Зараз є такі вже приладдя кухонні сучасні. А колись користувалися пір'ям з гуски. Так, власне, щоб воно нам, щоб його перекласти. Тому що тісто, от, власне, ви питали, чим відрізняється з білого борошна і житнього, воно рветься. Воно не таке слухняне. Пс. Але ми це виправимо. О, нам це вдалося, бачите. Ми справилися. О. Власне, о. Так, все. Від того, що вона добре помащена.
Власне, і пиріг не буде дробитися, кришитися не буде начинка. Так, рівномірно начинку розподілимо. Власне, це далі в мене завжди йде отак. Воно так найкраще виходить, направду. Трошки ми бачимо, що в нас забагато нам тіста. Ми його заберемо, те, що лишнє. Так, воно отак от мало би бути. Отак. І далі в нас іде таким чином. О, трошки нам. І наш пиріжок красівський пиріг готовий. О, далі ми ще робимо таку опцію, вилочкою проколюємо, коли він буде випікатися і там буде повітря, щоб він нам не надувся, щоб мав гарний рівненький вигляд. Так, чудово. А далі ми беремо яйце, тільки жовток. Ще використаємо таку штучку. Упс. Тільки жовточок. Так. Ідемо. У нас буде мати такий гарний вигляд, гарну шкірочку. У мене свекруха колись от пекла пиріг, вона його змащувала водичкою з цукром. І це також мало особливий смак. Воно не було дуже солодке, воно цукру було мало, але цей цукор, напевне, давав гарний колір пирогу, тому що воно так, він був такого коричневого, підпеченого. Ми візьмемо ще одне яйце. Нам стало одного мало. Використаємо. Ой, тут. Упс. О, наш жовточок. Яєчка маленькі, тому нам не вистачило.
І в нас це також буде така шкірочка особлива. Ось є. Опс. О. І він у нас печеться. Ось вже пройшло більше 40 хвилин. Наш пиріг спікся, має фантастичний запах, має фантастичний вигляд. Його виймемо з духовки, так, щоб нам було зручніше. О, який красень! О. Чудовий пиріг. О. І, власне, нам його треба вийняти. Він гарно спікся, бачимо. І, власне, наш пиріг готовий. Гарний рум'яний зі всіх боків. Для того, щоб він трішки зм'якнув і відійшов, ми його прикриємо рушничком. Гарно. Отак. І зверху прикриємо, щоб він так, власне, він так має трошки постояти, щоб він зм'якнув і гарно різався. Ось і наш пиріг вдався, тепер залишилося тільки посмакувати і сказати, чи добрий. Бачите? А запах який? Надзвичайно. О, власне, ми візьмемо дошку, щоб його гарно порізати. І так. О. Коли ми були малими, найулюбленішою частиною пирога це були кутики. Я навіть не знаю чому. Запах дивовижний, я сподіваюся, що і смак дуже гарний, якщо дивитися навіть так в розрізі на нього. Надзвичайно.